Довго е, долучена до спільноти ради.
Пані Ірина, от скільки недовго? Ви вже третій раз це кажете, скільки недовго?
Ну, рік вже.
Ага, рік недовго, каже. Пані Ірина, за рік вже треба було перегорнути землю декілька разів.
Ну, ми це робимо, да. Тому, тому як, е, як скажу, що насправді так є реакція, тому от є якісь поточні питання. Навіть по, от нас звертались зараз по короткостроковому виїзду за кордон. Були молоді вчені, от не знали, виграли грант, ми не можемо виїхати, телефонують. Все ми допомагали по процедурі, ходили, встигли готувати, супроводжували, тобто реакція є. І так само останній слайд – це посилання на всі інформаційні ресурси Ради. І відповідно я вас прошу звернути увагу на форму для звернень. У нас на сайті є форма для звернень. Тобто якщо у вас є, вона є анонімною, так, відповідно, от якщо у вас є запит, якась ситуація, так, яка потребує вирішення, відповідно ви можете залишити формі для звернень, дати реагувати. Так само можна писати на почту Ради, Інноврада, так, є вона у нас на сайті. Будь-які звернення, ми вам гарантуємо, що у нас реакція є.
Ну, буквально за тиждень останній ми почали отримати велику кількість звернень з приводу того, що хто знаходиться за кордоном, від них вимагається повернутися в Україну для того, щоб перепідписати контракт або пройти конкурс, тому подібне. Ми написали відповідне звернення до міністерства, подивимося, листа буде, ми оприлюднимо, що вона бачить на це і що каже. Тут дуже важка ситуація. Чому? А, бо дійсно є м, ситуації, коли не те, що за кордоном, але не виконують. Наприклад, взяли навантаження, а за них виконують на місці. Замість того, що ви, ви на місці ще працюєте, ще виконуєте інші навантаження. Є різні, скажімо так, крайнощі в цьому питанні. Тому це треба до цього ставитися індивідуально, але в будь-якому випадку намагатись зберегти наших, які хочуть залишитися в університетах, але і щоб це не було важко тим, хто тут залишився, тобто щоб це їх не напружило, а якщо напружить, то це ж окрема плата. Нема проблем, плачете окремо, ви будете робити. А так, за ті ж гроші, да, робіть свою ставку, робіть ще іншу, бо вони не можуть подати. Навіть, здавалося б, легке там перепідписати журнал, або щось віднести, або піти на е, е, консультацію, це все що? Це все навантаження. Ви могли в цей час що робити? Наукове дослідження, щось інше. Тому це дуже важке питання, але воно стоїть. У вас в закладах стоїть воно? От зараз от півтора тижні ми почали отримувати дуже багато звернень. Дуже. Ну, е, наше бачення, все індивідуально. Е, треба намагатися не образити тих, хто тут, намагатися залишити тих, хто за кордоном, намагатися, але це вже треба дивитися. І так, щоб, як кажуть, це було справедливо. Ви скажете, важко, згодна з вами, але легкого не буває. От, на жаль, завдяки чи за росіян от маємо таку ще важку ситуацію. Пані Ірина, будь ласка.
Так, тому власне, якщо є звернення, так, виникає поточне, то ви або долучаєтесь, так, ми запрошуємо долучатись до засідання спілки рад молодих вчених, або ж, якщо запит терміновий, залишати е, його на почті ради, або заповняти форму для звернення. Тому реакція буде, так, і просимо долучатися. Дякую, в мене все.
Дуже дякую, пані Ірино. Колеги, в когось є презентації? Окей, готові перейти до обговорень.